Циклон над Україною крутитиметься і в середу. 21 вересня на дощі розраховують за прогностичними моделями західні, північні та центральні області України. У Карпатах з мокрим снігом, який вже не здивує, бо йде третій день з переривами. У південній частині 21 вересня буде сухо, у східних областях дощ ймовірний найближчої ночі. Проте завтра вдень там очікується суха, навіть сонячна погода. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. Температура повітря найближчої ночі буде низькою – плюс 5, плюс 10 градусів. В Карпатах подекуди близько нуля, а впродовж дня в Україні передбачається плюс 10, плюс 16 градусів. На сході та півдні плюс 16, плюс 21 градусів тепла. У Києві, за даними синоптиків, в середу знову дощитиме. Температура повітря вночі становитиме плюс 7, плюс 9 градусів. Вдень у середу стовпчики термометрів покажуть лише плюс 12 градусів. Нагадуємо, за даними Укргідрометцентру, цього тижня в більшості областей переважатиме поле зниженого тиску. Пройдуть дощі різної інтенсивності, але з другої половини тижня очікується зменшення кількості опадів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!